Також хочу зазначити, що ми одна із перших громад в Житомирській області, які минулого року за грантовою підтримкою розробили геоінформаційну систему Радомишльської громади. Це такий сучасний електронний картографічний сервіс, який відображає всю інформацію, що стосується громади, в реальному часі. У нас є такі два профілі складові: це є туристичний та інвестиційний. На інвестиційній карті відображені всі вільні інвестиційні об'єкти, це і вільні земельні ділянки, і приміщення, де наведена детальна інформація, а також завантажені всі відео та фото з приводу цього об'єкту. Цей портал можна переглянути, на нього є пряме посилання на сайті міської ради. Громада має вже сформований імідж, громаду впізнають в першу чергу, є такі три бренди, можна сказати, громади: це замок музей Радомисль, це наш пивзавод Олександр Зінченко. Тобто громада має туристичний імідж, є перлиною Житомирської області. Загалом громаду в довоєнний період відвідувало близько 20 тисяч туристів. Крім того, громада входить до міжнародної європейської культурної мережі Віа Регіо.